Доброго раночку, друзі! Я до вас зараз швиденько підключаюсь, бо в мене кожна хвилина буквально на вагу золота. Я хочу скоріше зібратись і поїхати у справах, а куди, я вам зараз розповім. Отже, у мене сьогодні міні-ретріт мамський, бо моє вище керівництво, тобто чоловік і дитина, дали мені цілий день, не обмежений по часу, на те, щоб я робила те, що хочу. Насправді для мене зараз це рідкість з певних обставин, і я хочу зловити кожну мить, тому зараз дуже швидко до вас підключаюсь і біжу скоріше збиратися. Я ще не вмивалась, тільки зробила каву, точніше чоловік зробив. Я сьогодні нічого не роблю, тільки відпочиваю. Тому зараз ми з вами зберемось і поїдемо у центр шукати мені одяг. От, також я хочу поїхати в одне місце. Я вам обов'язково покажу. От, і те, що купити там для дому. Все покажу. Я не знаю, чи вийде в мене підключатися зі звуком, чи вийде в мене повноцінно все знімати. Скоріше за все, це буде такий живий влог. От, і, власне, побачимо, як воно буде. Не знаю, скільки часу я там проведу, <laughs> наскільки мене вистачить, бо я така трошки не звикша до таких <laughs> форматів вихідних. Але я щаслива, бо я так чекала цього дня, я так чекала, коли в мене буде можливість без поспіху все зробити. Ну, крім хіба що зараз, бо зараз я буду поспішати, щоб скоріше поїхати і провести цей час. Бо так, знаєте, інколи хочеться побути наодинці, не поспішати, не турбуватися ні про що, а просто насолоджуватись. От, тому побажайте мені удачі. Ну, власне, ви побачите, що з цього вийшло буквально за кілька секунд. Це для мене це буде цілий день, а потім ще день монтування і все таке. Кавуся. Я зараз зроблю собі маску, до речі, зараз покажу. Ось цю. Мені її подарувала Наталю. Наталю, дуже дякую. Це просто best of the best. Якщо ще не користувалась, спробуйте. Це така собі не блогерська рекомендація, бо я реально обожнюю цю маску. Мені про неї дівчата ще розповіли, коли ми були в Одесі, і я з тих пір постійно її хотіла. І от тепер вона є в мене. У-ху-ху. От. І, до речі, я ще ж користуюсь косметикою вже десь, майже 2 місяці, зараз покажу. У мене на лобі ось тут, коли мені щось не підходить з косметики або з їжі, часто бувають такі, типу, як подразнення. І після того, як я почала користуватися, в мене воно пройшло, бо я, напевно, все ж таки в мене чутлива шкіра, тому ось ця сироватка мені сподобалась, прям прикольна така. А ще тут ця піпетка. <laughs> Піпетка. І мені так подобається, я не знаю, завжди хотіла сироватку саме з піпеткою. І тут є ніацинамід, я ніацинамідом користуюсь, тому що він дуже класно прибирає подразнення та вирівнює тон шкіри. От, а це кремчик. Кремчик мені теж дуже подобається, він прикольно пахне. Я люблю, знаєте, такий аромат аптеки. <laughs> Ну, він так пахне якимось, навіть лимончиком, не знаю, якимось. О, знаєте, як чай з бергамотом. От типу такого запаху, прикольний, але не настільки насичений. Мені подобається, що воно так, знаєте, виглядає, це золото, все <laughs> дорого, багато. Я таке люблю. Так, я вже заговорилася, так, давайте носити маску, бо зараз я так півдня простою познімаю для вас. От, і після того, як походжу з маскою, якраз треба ще волосся привести в порядок, бо я навіть ще не розчісувалась. От, і збиратися. Я взагалі не маю що одягнути. Це просто якийсь капець. По-перше, будемо відверті, я знову набрала вагу. Напевно, скоріше за все, ну я на це сподіваюся, що я просто повернулася до тієї ваги, як я почала займатися спортом влітку. Сумно, звісно, але що поробиш? Треба займатися, треба щось робити. З харчуванням у мене в цілому все окей, ну крім салатів на Новий рік, я такого особливо нічого не вживаю. Я не їм фастфуд, і в мене немає у раціоні молочки, крім часом. Інколи я там сир якийсь можу з'їсти, бо мені не можна. Особливо коров'яче молоко. Таких прям шкідливих якихось продуктів, ну, інколи я можу, звісно, там чіпсів поїсти, але ну, навіть не щомісяця і не щодня. Тому якби тут питання не стільки у харчуванні, скільки у способі життя. Я дуже мало рухаюсь. Зараз в мене такий період, що мало я рухаюсь, ну там дитину вивезти кудись, то таке. От, тому треба якби і за рекомендацією лікаря, і за власними відчуттями щось, блін, змінювати. Впала ця піпка така. <laughs> Коротше, треба рухатися, бо це впливає на мій організм. Я робила повний чекап, все перевіряла ще в кінці літа, здається, чи ні, не в кінці, на початку літа, коли я ж почала займатися спортом, бо лікар порадила мені пілатес. Це найкраще, що сталося зі мною за той період. От, і я обов'язково, обов'язково буду повертатись до пілатесу, мені дуже подобається. От, просто зараз такий період, що я не займалась і от маємо, що маємо. Тому, власне, я <laughs> не можу нічого... Так, секундочку. Тому, власне, я не можу нічого нормально вдягнути, бо мені нічого не підходить практично. У мене там одна-дві одиниці одягу, які прям такі базові, які мені підходять. Мені важко зараз щось поєднувати, і якщо коли я схуднула, в мене так прям все <laughs> дуже класно було, а зараз не так класно, тому треба це змінювати. І почну я з того, що куплю собі <laughs> хоч щось з одягу, знайти його дуже складно, розмірів практично немає, або є те, що мені не подобається. От, особливо українські бренди.
Це прям печаль, тому що в них вони пишуть Елька, а насправді в них більше за М-ку одягу практично немає. Дуже рідко де можна щось знайти, там 42-44 розміру, бо це зараз мій розмір. Прям дуже сумно. Ну, я частіше, знаєте як, якщо знаходжу якийсь одяг і, типу, він мені підходить за фасоном, але великуватий, таке <laughs> трапляється, я просто купую і перешиваю в ательє. От, зараз маска в мене буде на обличчі, я пішла збиратися, буду намагатися вибрати, що вдягнути. І ще зараз на вулиці такий холодильник просто. Я не знаю, скільки там мінусів <laughs> градусів, бо сніг же ж падав. І там намело, я сподіваюся, що дороги нормально розчистили. От, і <clears throat> буду викликати таксі та їхати. Так, підключусь до вас вже там по місцю. Побажайте мені удачі з пошуками. От, і не забудьте поставити вподобайку та написати коментар під цим відео. І якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь обов'язково, в мене там дуже багато відео. І нагадую, що в мене є спонсорський канал, на який ви також можете оформити підписку і дивитися ексклюзивні відео, які виходять двічі на місяць. Все сказала, я побігла.
Друзі, я вже вдома, підключаюсь до вас, щоб розповісти вам все детальніше. Заварила собі кави у своїй улюбленій зараз чашці. Вона ще гаряча, тому давайте я її поставлю і розповім вам, Все, все, все. Ой, так, не розлила. І так, як ви бачите, на мені вже мій look of the day. Це те, що я купила. Сьогодні такий светрик, базовий, такий дуже гарний, світленький, сірий. Дуже-дуже теплий. Мені от саме хотілося такий із коміром, тому що в мене немає капюшона на куртці. Не робіть такої помилки, як я, не купуйте собі зимову куртку без капюшона. От, і що? І ось такі штанці я купила собі все ж таки. Я про них дуже довго думала, купувати чи не купувати. Потім сходила в Tea House, відпочила, розслабилась, і потім, коли закінчилась тривога, я пішла їх і купила. От, власне, светрик також. Мені дуже подобається, такий м'якенький. От, ось так вони виглядають. Зараз вам покажу, як вони будуть поєднуватись з моїм верхнім одягом, як це буде в образі, тому що мені ще хотілося, щоб все це між собою поєднувалося. Раніше не любила чомусь сірий колір, але сьогодні от саме хотіла сірого. Не знаю, що помінялось. Зараз підключусь до вас, коли одягну верхній одяг. Приблизно так це має виглядати. Мої чоботи. Не хочу далеко йти, бо вони все ж таки помиті, але вуличні. І штани. Це сіра кофтинка. У мене був такий сірий шарфік, він вже в мене дуже давно. От, тут трішки аксесуарів. Я б ще щось сюди таке довге повісила, але в мене немає. І біла шапка. Це коли хочеться такий дуже-дуже лаконічний і практично монохромний образ з виключенням чорного, і так от виглядає. От, ще якщо я не захочу шарфік, якщо не буде занадто холодно, можна просто бордову шапку, в якій я була сьогодні. От, і буде вже зовсім по-іншому виглядати. І зараз вам покажу ще цей самий образ, але з іншим верхнім одягом. Далі у мене більш такий спортивний образ, бо тут я додала кеди, але з теплими шкарпетками на випадок, якщо буде не настільки холодна погода, ну, знаєте, там плюсова температура, і в цілому не буде сніга, то можна буде вийти в кедах. Не на довгій дистанції. У мене на шарфику є ось така строчка бордова і бордова шапка. Червона, такий темна. Я показала, як поєднувати типу коричневого кольору, але це такий сіро-коричневий. Бачите, вона така і не бежева, і не сіра. І сірі штани, і сіра кофта. От, в цілому, якби щось такого плану, кеди і все таке. Я би шарфик, звісно, забрала би, але не знаю, чи тоді образ не такий нудний на вигляд. Ну, в цілому, якби більш спортивно виглядає. Шарфик – це додатковий шар тепла. От. У мене ще багато одягу верхнього є, ну як багато, достатньо, щоб комбінувати, але мені ліньки його міряти, тому на цьому ми зупинимось. І зараз покажу, якого ще светрика я взяла, бо мені вже дуже жарко. Прям капець. І ще ось такий базовий светрик.
У нього в складі є віскоза, тому він дуже-дуже приємний до тіла, мені подобається. Він такий класичний, нічого особливого, вільного крою. Мені це подобається, тому що можна багато придумати поєднань. З цими штанами також мені подобається. Зараз покажу ще сумочку сюди додам, щоб він став цікавішим цей образ, не знаю. Але без верхнього одягу, бо мені вже дуже-дуже жарко. Ось так. Власне, якось так це виглядає. Я вже не буду міряти верхній одяг. Мені ще потрібно докупити якихось цікавих сумочок, таких більш структурних, можливо, більших за розміром, щоб були міські такі, щоб туди книжку можна було покласти, штатив і все таке. Ну, ця в цілому також мене влаштовує, але ну, хочеться ще. І якусь акцентну, типу кольору, як шапка моя чи свічки. От. Напишіть, який образ вам подобається більше, взагалі, як вам мій вибір, чого ви від мене очікували. І напишіть стосовно цієї кашкета, <laughs> купляти мені його чи ні, тому що я про нього думаю. Єдине, що в нього так щось не так з тою формою, тому я його не взяла. Мені здається, що він просто не вирівняється. А я дуже хочу такого кольору і взагалі хочу собі кашкета купити. <laughs> От, власне, це все. Я ще що, покажу вам розпаковочку Tea House, що я собі за чай обрала. Я його спершу спробувала, продегустувала і потім вже купила додому, бо мені дуже сильно сподобався. Це такий нереально смачний чай і ще й дуже-дуже класно пахне. Ще хотіла сказати стосовно цього закладу. Я взагалі була просто в шоці, наскільки він красивий. Там така кожна деталь, ти просто ходиш, дивишся і милуєшся. Мені ще ця дівчинка все розповіла, все показала. Я така... Коротше, ходила там декілька годин, просто не могла все назнімати, нафоткати. Я там і відео для інстаграму зняла, і нафоткала, що не викладала. Ой, Боже, там стільки краси, я ще обов'язково туди повернусь, бо я ще хочу якийсь трав'яний чай все ж таки купити. Мені ще там багато іншого нарадили. І я буду все це куштувати, обов'язково вам все покажу, поділюсь. От заклад мені дуже сподобався, це в самому центрі міста, там торговий центр, блін, я не пам'ятаю, як він називається, але там поруч пасаж, от, на Липненського 4. Тому, якщо десь будете поруч, заходьте. Орієнтир – це пасаж, книгарня є між цим от п'ятачком, там можна випити смачного чаю, каву, какао, там будь-що є. От, і зловити таке естетичне насолодження. Мені дуже сподобалось, я дуже щаслива, що я там посиділа, там ще було так спокійно, настільки спокійно. Я вам казала, що я не можу читати у кав'ярнях, там у різних закладах, бо шумно, а тут, боже, це просто пісня була. Я прям сиділа, читала, насолоджувалась. А, до речі, знаєте що? Мені от я весь час, коли там була, оця вся тема ботаніки мені дуже нагадала сюжет книги, про яку я вам недавно розповідала. Зараз покажу.
Ось ця книга — це Елізабет Гілберт «Природа всіх речей». І тут вона от дуже-дуже-дуже відгукується мені по атмосфері, тому що тут також багато про рослини, багато про ботаніку. От, і <laughs> цю книгу просто must have to read в цьому закладі. От, тому, якщо будете йти туди, беріть обов'язково з собою цю книгу. Вам сподобається це поєднання атмосфери закладу і книги. От зараз трішечки тут вирівняю. От яка в мене поличка. Я вам поличку свою не показувала. <laughs> Ну все, друзі, я на цьому вже буду завершувати. Зараз ще покажу вам чай на кухні. І сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Обов'язково дайте мені про це знати. Ми з вами побачимось вже у наступному відео. Дякую за проведений час зі мною. Бувайте!